Привіт, інтернет! З вами знову я, Roman Odynets, і вже поза межами онлайн-академії Goodwill Року. У нас 25 травня, я вам нагадую просто, пролунає такий символічний дзвоник. Ми завершимо цикл зустрічей, проте ми закінчили вже формувати компас на 360 градусів або напрямків, або бенчмарків. І далі ми підемо просто в розмовному форматі. Я буду давати відповіді на питання і паралельно ми будемо зустрічатись з приводу розкриття повного циклу, повного спектру всіх можливих застосувань і всіх найкращих характеристик, принципів застосування і взагалі корисних рис моделей м'яких меблів трансформерів, автором яких я є. Сьогодні ви так само маєте можливість познайомитись з ними на вебсайті. Посилання буде нижче під цим відео в описі. І тут і зараз ви бачите, у нас ми зустрічаємось в новому форматі. У нас ніби трон є такий символічний. Бачите, є три стільці. На одному з них, на найбільшому, найзручнішому, сиджу я, а тут поруч зі мною є макети корисних моделей. Це перша або вона ж третя, вона матрасна. І тут в такому кейсі дуже часто густо використовують цей вислів, коли говорять про практичні речі. І зараз ми будемо говорити про мої корисні моделі, які коли я приїжджаю на спілкування до замовників, то я в такому кейсі і пропоную людям знайомитись з моделями Tetris або тими двома моделями, які побудовані або сконструйовані за математичною моделлю Тетраміно. Це функціональна модель, перша вона, да? І ергономічна, ми її називаємо ще, друга модель, яка складається з двох модулів. Три модулі в сукупності дають нам Всі три модулі дають нам з двох, які три модулі, вони поєднані в двох моделях. І вони дають таку кількість форм в трансформації, яку неможливо перевершити. Це доведено математичним шляхом. І перша або третя, як вам зручно рахувати, бо з'явилась вона останньою, а за основу і була на початку взята за базис для створення другої і третьої. Так? Вже тетраміно з'явились потім, а запатентовано було цю останню. Нібито резюме таке, да, з'явилося. Так от, про що я хочу сьогодні вам нагадати, що меблі, мобілі – це і є мобільність. Тобто меблі створювались для того, аби звільнити простір за рахунок мобільності, за рахунок пересування. Тобто це така автономність. І мої моделі це моделі м'яких меблів-трансформерів, модульних меблів, які дають змогу реалізувати основний задум про меблі, дати свободу, мобільність, автономність. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.